Четвер, двадцять сьоме лютого, це новини коротко вітаю. Заручники газівників. Один із багатоквартирних будинків Дніпра вже понад місяць живе без блакитного палива. Люди кажуть, компанія перекрила їм газопостачання на початку січня, а поновити категорично відмовляється. В чому причина конфлікту та чи є вихід, розкажемо у повному випуску. Мають ще місяць. Кабмін продовжив термін для перебронювання працівників до тридцять першого березня. До цієї дати лишається чинною попередня бронь працівників. Водночас Мінкульт від третього березня призупиняє видачу листів на виїзд за кордон журналістам і митцям. Все через те, що багато представників творчих професій не повертаються в Україну. Наразі працюють над ухвалою чітких вимог для надання дозволів. Відтак, поки військовозобов'язані чоловіки вказаних професій не зможуть лишати країну. Заможні евакуювались, залишились тільки нужденні. Ворожі міни, снаряди і каби руйнують шахтарське містечко Родинське. Як і за рахунок чого виживають жителі другого за чисельністю населеного пункту Покровської громади, подивіться у проєкті «Воєнкор» на Ютубі одинадцятого. Їх об'єднав тролейбус у комунальному підприємстві «Дніпровський електротранспорт». Між водієм та водійкою рогатого зародилося справжнє кохання. Спочатку працювали в одній зміні, а нещодавно пара ще й побралася. Як тролейбусний маршрут поєднав життєві дороги, деталі у вечірньому випуску. Ці та інші новини не пропустіть, підписуйтеся на одинадцятий.